Що цей будинок приховує страшну таємницю, першими дізналися діти. 12-річна Катя помітила у вікні 8-го поверху жіночу постать. Незнайомка скинула дівчинці коробку з-під сірників і слізно попросила відкрити її.
Вот так вот высунулась, вот так вот показала и вот так вот тыкала пальцем на спичечный коробок.
І що ти підняла, ти прочитала?
Я подняла, я прочитала там только пару слов, то что типа помогите, вызовите полицию, и все.
Дорослі одразу викликали поліцію. Патрульний Денис пригадує, як спілкувався з незнайомкою через зачинені двері. У копа був справжній шок.
Її насильно там утримують, спаюють алкоголем і заставляють її телефонувати своїй мамі, казати, що все нормально. Закрили, забрали її речі.
Виявилося, що бранці всього 15 років, і в полоні вона майже тиждень.
В неї запитали, чи потрібна їй швидка допомога. Вона сказала, що не потрібно, але сказала, що в неї все болить, бо її били там і за волосся тріпали.
Відчинити двері дівчинка самостійно не могла. Патрульні обрали нестандартне рішення – витягти бранку через балкон сусідньої квартири.
Іра, ну ти чула що-небудь чи ні?
Да. Ну так її ж через мою квартиру.
А?
Через наш балкон її ж витягували.
Сьогодні Ірина розповідає усім сусідам, як її балкон став рятівним містком для неповнолітньої заручниці.
Да, без ніякої страховки, без нічого. Дитина просто шагнула і все. І я нічого не відчула. От розумієте, ніяких ні стуків, ні криків. Я коли її вже ж цю Дашу ж перевели до мене, я кажу: "Даша, чому ти мені не стукала? Хоч щось, хоч якийсь крик, хоча б стукати". Вона каже, наскільки мене залякали. Вона в неї наскільки була істерика, наскільки вона плакала.
Коли дитину визволили, правоохоронці влаштували під квартирою засідку і вже надвечір затримали двох орендарок імпровізованої в'язниці. Неймовірно, але їм всього 21 рік, а вони тримали дівчинку рабинею, аби на ній заробляти.
Мы познакомились с ней, разговорились. Ну и так получилось, что в гости зашла. Потом начала рассказывать про маму, про отца, про брата больного. Ну, как бы, я, ну, чисто по-гостеприимски угостила ее чаем, печеньем. Она говорила, что приехала работать. Кем работать, я не знаю.
А спочатку вони заманили дівчинку через заборонену соціальну мережу ВКонтакті. Зловмисниці розмістили повідомлення, ніби шукають няню. Тож 15-річна житомирянка Дарина з бідної багатодітної сім'ї не змогла пройти повз таку пропозицію.
Закрили, насильно утримували. За попередньою інформацією, вони намагалися заставити її надавати сексуальні послуги. Неповнолітні, з ній працюють психологи, на теперішній час їй нічого не загрожує.
Окрім двох затриманих, поліція допитала ще й таксиста, який возив дівчат до так званих клієнтів. Утім, поки що чоловік проходить лише як свідок.